В Україні запроваджують базовий пенсійний дохід. Це значить, що вікові доплати вони будуть призначатись одразу після виходу на пенсію, а не тільки з 70 років, як це відбувається зараз. Але це ініціатива міністра Лазебної. Вже не міністра. Вона подала у відставку. Тому незрозуміло, чи буде ця ініціатива взагалі втілена. Бо що запропонує новий міністр, незрозуміло. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні вже наступного року запровадять базовий пенсійний дохід. Так, саме з наступного року хочуть запровадити, не з цього. Цей дохід, він буде формуватися з самих пенсій, які заробили громадяни, плюс це будуть вікові доплати до пенсій. Причому лінійка вікових доплат, вона буде розширюватися. Простими словами, в Україні будуть впроваджувати базовий пенсійний прибуток. Про це розповіли в Мінсоцполітики. Дивіться, незважаючи на військовий стан, я це називаю війну, не знаю, чому військовий стан, чому ще досі все це, але добре, зараз не про це. А уряд поки що не відмовляється від раніше взятих планів щодо пенсійних та інших соціальних виплат. Поки що всі заплановані етапи підвищення пенсій вони виконуються. Більш того, в Мінсоцполітики пообіцяли, що вже наступного року в Україні буде впроваджено базовий пенсійний дохід. Він дозволить кожному пенсіонеру отримувати гарантовану мінімальну виплату, яка дасть змогу задовольнити його базові потреби. Ну, мені, якщо чесно, мало віриться в те, що наскільки б там не підвищили, але чи дасть це змогу задовольнити його базові потреби пенсіонера, то велике-велике питання. Але, принаймні, так обіцяють. За словами голови Мінсоцполітики, Україна ще під час пандемії почала підходити до формування пенсійних виплат, в такий спосіб, щоб забезпечити громадянам базовий пенсійний дохід. Тобто пенсію почали формувати не лише зі страхової виплати, яку людина заробила протягом свого трудового стажу, але також з різних доплат та різної допомоги. І все це разом дозволяє виходити на базовий пенсійний дохід. Йдеться насамперед про розроблену урядом та за завданням президента Зеленського вікову лінійку доплат до пенсій. Вона зараз виконується. Дивіться, В цьому році будуть продовжувати реалізувати заплановані диференційовані за віком доплати. Тобто вже в жовтні цього року для пенсіонерів в віці 70+ знову будуть надбавки, 80+ знову будуть надбавки, а ось на 2023 рік вже хочуть запровадити базові гарантії для осіб віком від 65 років і, можливо, навіть від 63. Для людей також з інвалідністю запровадити ось такі вікові лінійки і для тих, хто втратив годувальника. Можливо, все це ще буде розширюватись. На сьогодні немає іншого шляху підвищення пенсійних виплат та забезпечення людям базового пенсійного доходу. Саме так вважають в Мінсоцполітики, що ось тільки таким шляхом, іншим немає. Бо ще є один шлях – це підвищення відсотка ЄСВ, але з урахуванням того, що цей шлях він просто неприйнятний, тому що зараз і так дуже мало платиться податків ЄСВ, і взагалі цей шлях він неприйнятний, тому що в такому разі просто буде бунт роботодавців, він буде неминучий, тому це державі не потрібно. Ось така формула. Це ще казала екс-глава Мінсоцполітики Марина Лазебна, що саме така формула, ось такий базовий пенсійний дохід плюс індивідуальні пенсійні накопичення, це дає пенсіонерам необхідний захист і молодим людям гідну пенсійну перспективу у власній країні. Відповідні законопроекти вже розроблено Мінсоцполітики, так кажуть, і вони навіть встигли отримати схвальну оцінку Світового банку та Міжнародної організації праці. Буде це один законопроект, чи, можливо, декілька, незрозуміло, можливо, то буде один законопроект. Залишається лише прийняти цей законопроект і з наступного року просто розпочати виконання. От і все. Так казала Лазебна. Але невідомо, чи взагалі суджено цьому законопроекту втілення в життя, оскільки голова Мінсоцполітики Марина Лазебна, вона подала заяву про відставку. До речі, дуже несподівано подала у відставку, незрозуміло, за якими причинами, цього ніхто не пояснював. Можливо, якісь проблеми, можливо, десь в чому не зійшлись, можливо, зараз тяжко в такий момент, а така сфера, як соціальна політика, вона була завжди непростою, і навіть в мирний час, а зараз і тим паче. Тому ще, звичайно, було б добре дізнатися, з яких причин Лазебна пішла у відставку.
Тому що це теж має значення. Ну, я так вважаю. Якщо десь в чомусь не зійшлися, значить, в цьому є проблема. Але нам про це не розповідають. А ось які будуть пріоритети в нового міністра та його команди, поки що невідомо. Відомо тільки те, що ось нещодавно взяли замміністра, нову дівчину. І, як я розумію, таких ініціатив, мабуть, не буде, тому що досвіду особливого немає в цій сфері. Як взагалі все це буде, чесно, я не знаю. Хто стане новим міністром, які будуть ініціативи, чи підтримують цю ініціативу, які будуть нові ініціативи. Ну, все це залишається такою таємницею, але мені б дуже б хотілося дізнатися, чому пішла Лазебна. Так, це б, я думаю, дуже багато прояснило б всього. Це все щодо цієї теми. Пишіть, що ви про це думаєте, і слідуючий випуск через декілька годин.